Вітаю, шановні друзі! В місті Марнау, Баварії, сталася жахлива трагедія. Вчора двох українців біля виходу із супермаркету зарізали. Вони померли. Підозрюваного вже затримали, ним виявився росіянин, як повідомляє баварське видання. Відео з місця інциденту ви можете зараз подивитися. Ну що, друзі, як ви побачили, ситуації такі не поодинокі. Треба бути дуже обережним, тому прошу вас бути пильними і обережними. Уникайте конфліктних ситуацій. І пам'ятайте, що для захисту в Німеччині, для самооборони можна використовувати відповідні перцові балончики, але з написом для використання проти тварин. І то в випадку необхідної самооборони. У всіх інших випадках повідомляйте поліцію, уникайте спілкування, друзі, з проблемними людьми. От. Ну, як ми бачимо, українцям важко не тільки в Україні, а й за кордоном. Тому ось така ситуація. З повагою, ваш адвокат Демченко.